Світло, мотор, поїхали. Висота тримається на одній межі. Все, падаємо. Евакуація. Далі вплав. Наша ціль — бункер. Ми пливемо в сторону білоруського кордону, поняв? Десь. Біжимо в сторону білоруського кордону, там є бункер, його видно вже. Ось в сторону, куди я пливу, туди й біжимо. 300% противогазу. Наш план зайти в бункер. Там ти присядеш, я зроблю фотографії місця подій. От я буду збоку це все фотографувати, а ти проводи іспити. О, все, що можемо, ти візьмеш. Я вже коло бункера. Ага, я без зброї. У нас БК згоріло на ЗСУ. Я старався достукатись до ДСНС. В бункері, по суті, мало би бути, але не буде менше радіація, скоріше всього. <clears throat> Так, заходимо в бункер. Обдивляємося. Увімкнув камеру, почав вести фотозйомку. Нам потрібно залізти ще на дах. Йдемо, йдемо на дах швиденько, потрібно вилізти. Десь має бути ця драбина. О, ззаді є щось. Решітка. Дивися, ось так залізаємо, як я зараз повторю. Ага. Отак, отак все. Угу. На бік, на бік, на бік треба стрибнути, на бік, на бік. Ти бачив, як я стрибнув? Залазь ще раз на дверку в це. Як ти заліз. Все, і твоя задача стрибнути, от як на мене ти дивишся, отак і стрибнути на бік, розумієш? Все, і стрибай, стрибай, стрибай. Так, досліди проводилися ось тут. Що ми знаємо з За інформацією, яку опублікували, візьміть ось тут, де я пробіг тільки що. Ось тут треба взяти або відбитки пальців, або взяти на експертизу просто, можливо, ще якісь сліди крові. А ось тут на підлозі, якраз де ти стоїш, так. Все, я вас вітаю, місію закінчено. Запрошую гвинтокрил ближче до нафтобази, ми припливемо. Вимкнув бодікамеру.